Винуватців бійок 18 травня у Києві за ґрати або міністра внутрішніх справ у відставку. Із таких вимог розпочали сьогоднішнє засідання Верховної Ради опозиційні фракції. Їхні представники переконані, Віталій Захарченко після суботніх провокацій має піти, причому добровільно. Однак не по-англійськи, парламентська меншість вимагає від міністра пояснень і конкретних прізвищ.
Вимагаємо встановити і назвати нападників, тих, хто їх привіз на мітинг. Ми вимагаємо встановити особи міліціонерів, які прикривали злочин. Саме тому сьогодні ми починаємо парламентський день і дуже хочемо почути звіт міністра внутрішніх справ.
Міліція із суботніми забіяками була заодно, переконують свободівці. Депутати від «Батьківщини» стрибнули ще вище. Ниточки від провокаторів тягнуться аж до крісел перших осіб держави, кажуть вони. Арсеній Яценюк розповів колегам, Захарченко прийшов до Ради на годину пізніше, бо перекручував факти.
Зараз вони видумали наступну версію, щоби зробити очну ставку в слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ і показати про те, що начебто так званий Тітарчук, він же на прізвисько Румин, який наймався Партією регіонів, засвідчить про те, що він наймався не Партією регіонів, а що він наймався українською опозицією. І з цією новиною міністр внутрішніх справ України приїде сюди.
Сам головний міліціонер країни 16 хвилин під вигуки опозиції розповідав про мирні зібрання і підозрюваного побитті журналістки Ольги Сніцарчук та фотографа Влада Соделя. Вадима Титушка, більш відомого у кримінальних колах як Румин, вже затримали, але ще не заарештували. Хоча сам міністр прізвище нападника так і не назвав. А от БТР, що роз'їжджав центром столиці, каже силовик, міг належати комусь із опозиції. Адже саме на ньому Захарченко огледів прапори із символікою однієї з фракцій меншості.
За цією колоною виїхав бронеавтомобіль, про який йде мова. На цьому бронеавтомобілі були встановлені білі прапори, за зовнішніми ознаками схожі на прапори Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
У відповідь Віталію Захарченку опозиція показала своє відео, на якому угледіли одного із стражів порядку всередині того самого бронетранспортера. Той, за словами міністра, мусив там бути для безпеки і порядку. Бездіяльних і трохи розгублених даївців на відео теж було видно. Поводилися так, неначе військова техніка у центрі столиці для них звична справа.